Доброго дня, шановні глядачі. Кажуть, огурці найкраще ростуть ті, які посаджені на білому тижні в Страсну п'ятницю. Сьогодні у нас чистий четверг, заводимо е, тракторець, цепляємо культиватор, закультивіруємо і завтра і посадимо щось. Стояв якийсь час, підсос на рулю, вже бач, задня включена, все вже по феншую, зараз заводимося, цепляємо культиватор і в город. Ось наш культиватор, під'їхали, зараз подцепами надо оцей болтик переставити сюди, щоб легше піднімався. Увеличуємо плече, ну хто там фізику плюс-мінус учив, пойме, о чому я кажу. Це ми зараз переставляємо. О. Бачиш, чик. Зараз, одну секундочку. Культиватор у нас на п'ять лап, сейчас стоит три. Так як надо культивацию не глибоко делать, доставим ще дві. Тут е, тридцять три вроде бы стоять. А ми ще ще по краям дві двадцятки. Лапи тридцять три це розмір захвату означає. Е, чи двадцять п'ять. Вже й не помню. Ось ще навіть за скільки років номер не стерся товарний. Зараз доставляємо, цепляємо. Культиватор у нас міжряддя між лапами п'ятдесят. Грудобой, ну грудобой такий собі. Е, Чого культиватора не фреза мотоблочна, щоб не випустити вологу. Волога це дуже важливо. Все-таки фреза це хорошо, але культиватор на даний момент це буде краще. Опорні колеса у нас відсутні, у нас в качестві опорного колеса грудобой, який регулюється. Е, Угол атаки регулюється оцією тягою, яка знаходиться безпосередньо на культивації. Виставити можна на любу глибину. Ну, мотор тут у нас у звірів таке крепке, шість і п'ять мотор Форте. Де я бач, він е, глубже, чим ну, сім це максимум сантиметрів глибини, яких потягне. п'ять-сім до п'яти сантиметрів. Якраз тавичку збить піде по м'якій почві. Так, ну перекриття тут хороше. Расход десь тут, я знаю, на бензиновом литров шесть на гектар, не там соток десять. Грамм шестьсот надо влить точно бензинчика, чтобы соток десять сделать. Так что с фрезой на мотоблоке расход, кто не знает, двенадцать литров на гектар. То есть на десять соток литра двести расход. С культиватором в два раза меньше, що вже, ну, як не як приятнее. Поставили ці всі лапки, зараз зараз будемо їхати культивацію делать. Да, щоб тут дизельок стояв, то б, конечно, було б на таку мелку глибину літрів до п'яти расход би чотири з половиною, п'ять. Ну нічого, пойдет і так.
Так, приїхали ми на городик. Тут у нас картошка, яка також проситься для вже культивації, хоча ще до всходова. Днів десять вона вже буде наверху. Точно. Ото холода, сніг. А ось наша культивація. Тут ми перед цим проходили бороною. Проборонов... Ну, з весни фріза, боронування, потім фреза, а потім ще раз боронування. Зараз тут, я б не сказав, що все. Він прям такий бур'янчик. Ну все, стадія до, до всходова, всходова, все. Бачиш, все. Такої ниточки хватає. Трошки верх сухий. Ми його зараз поверху пройдемо. Е, закультивіруємо, соб'ємо цю грудку, доб'ємо. Зріжемо верхній бур'ян, оце який все не зайшов. І кажуть, якщо посадити на Страсну п'ятницю огірки, будуть скажені. Чистий четверг, Страсна п'ятниця на білому тижні. Хочемо проекспериментувати, пару рядочків посадити. Тут земля плюс-минус готова. Сейчас культивируем. Якраз и захват ровно по грудобою, сейчас чуть-чуть больше. Сейчас закультивируем метрів десять. Та подивимося, що його садить. Сьогодні культивируємо, завтра садимо. Такий графік роботи. І бач, якраз воно і почву, ну все видно. Не сильно воно почву візьме глибоко. А бур'янчик ось весь наверху остається. То, що нам треба, все розриваємо. Ну да, до п'яти сантиметрів. п'ять до семи сантиметров. Да, пять сантиметров. пять сантиметров глубина культивации, то, что надо, я считаю. Ну, пять честных. То есть вона йде глухо. Було іграще, було б лучше, але у нас захват тут такий детский. Тому поїхали працювати. Хватає, як то кажуть в народі, базікать. Так, подсос. І вперед. Перша передача потихеньку. Може і второй потягнув би, но не будемо издеваться над ним. І тако потихеньку черепашкою поїхали. Тако от потихеньку йдемо. Сплошну ряд в ряд. Бачимо, подрізає, но слабовато.
Ми бачимо, все і набиває сота. Диви, що набиває. І це навіть з учетом того, що не дуже глибоко, а ось о забиває бур'яном. І хоч не хоч, треба вже ставати чистить на краях. Мінус культивації. Чуть-чуть завтикав, даже от наче чисте поле, а чистить треба. Все, бачиш, набиває. І ось де воно вже трохи гарнуло, видно, що вже як ямки ось получається. Поки культиватор чистий, ще нічого. Треба в кожній стороні його чистити. Так, і ось таким нехитрим способом працюємо. Там, де заб'є, звісно, такий рівчаки горня. Не везде, но де-не-де ось забивало два рази. Дотягував до краю. Е, Якби він був пружинний, воно б так само забило би. Просто не вистачає даже, наче й небагато трошки ще волого. Але тут і буде волого, того що тут е, ну, накопичилося, сніги прийшли. <laughs> Весною сніги. Тому воно хоч не хоче, тако і буде. Тому продовження в слідущій частині. Це вже буде посадка безпосередньо самої городини. Огурець, е, баштан і все проче. Покажемо, як маркер, як воно, що, для чого, яким чином тут на півдні України сажаємо. Та й про все по порядку.